Готуємо манник з кабачків. Восени замінюйте кабачки на гарбуз. З гарбузом, до речі, навіть смачніше. Беремо 220 грамів манки, за бажанням корицю, імбир, мускатний горіх додаємо сюди. Також плюс 200 грамів сметани. Але зазвичай я додаю кефір, десь приблизно 250 грамів. Вимішуйте ложкою та лишайте манку набухати на 15 хвилин. Скляну форму змазати маслом та притрусити пшеничним борошном. В набухшу манку всипати 2 чайних ложки розпушувача. Змішати ложкою. Духовку виставити на 180 градусів Цельсія. 40-50 грамів масла кімнатної температури висипати в пусту тарілку. 150 грамів цукру плюс дрібка солі плюс дрібка ванільного цукру змішуємо. Додаємо до масла цукор та змішуємо вінчиком чи ложкою. Вводимо по одному-два курячих яйця до цукру з маслом та перемішуємо вінчиком. До маси додаємо манку та товчемо і змішуємо до однорідності. Я вже думаю, що швидше було б засипати все це в блендер і перебити, а потім додати родзинки, кількість обирайте за смаком. Змішуємо ложкою. 400 г кабачку натираємо на дрібну терку та вичавлюємо сік, бажано увесь, плюс-мінус. Та вводимо в загальну масу і розмішуємо. За бажанням можна додати цедру одного лимона та 1 столову ложку лимонного соку. Виливаємо масу в форму для запікання. Ставимо в розігріту духовку на 45-50 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною паличкою. Дамо маннику час охолонути і розрізаємо на порційні шматочки. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!